За український паспорт відправлятимуть на Росію. Міжнародний військовий злочинець Владімір Путін легалізував депортацію українців з тимчасово окупованих територій. Усіх, хто ще наступного літа матиме громадянство України, він наказав примусово вивозити до Московії. Очільник Кремля підписав відповідний указ. У документі сказано, що українці, які живуть на окупованих територіях і вирішили зберегти українське громадянство, можуть жити там лише до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цього їх мають депортувати. Окремий пункт указу Путіна стосується депортації тих, хто нібито створює загрозу національній безпеці Росії на території країни-терористки. Тобто всіх неугодних Путін збирається силоміць виселяти з країни і взагалі заборонити їм в'їзд. Згідно з указом російського бункерного диктатора, усі, хто не склали присягу громадянина Р Ф, будуть вважати іноземцями. Нагадаємо, напередодні Парламентська асамблея Ради Європи визнала геноцидом депортацію та насильницьке переміщення українських дітей на територію Росії. А сімнадцятого березня суд в Гаазі видав ордери на арешт Путіна та Марії Львової-Білової, яка є уповноваженою президента Р Ф у справах дитини.